Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде мотивація на прибирання. Діму вложила спати і потрібно до праці, тому що е, Діма <laughs> робив все, що хотів, я йому дозволила, то порозкидав багато речей. Я вже нічого йому не говорила. От, тому що він щось спати не хотів на обід лягати, я вже так, ну думаю, хай вже грається. То він десь ще годину погрався, і я на силу його вложила. От, то і речі порозкидав, і печиво порозкришував, то сьогодні трохи буду прибирати, бо вже давненько не було мотивації. Та і відео не завжди знімаю. От, по настрою, як виходить, так і знімаю. Ну що ж, приступимо.
Розпочала я своє прибирання з того, що потрібно на кухні помити посуд, позабирати все зайве, що було наставлене. Ну, відповідно, зробити чистоту на стільниці. Мені подобається, коли на стільниці нічого немає, але зазвичай там все є. Е, взагалі я люблю, щоб було чисто, нічого не стояло, тоді таке відчуття, що все на місцях, нічого візуально не заважає, не думати. І навіть коли чисто, то хочеться встати і щось смачненьке приготувати. А коли там стоїть гора посуду і всього понаставлено, то відповідно і ставати щось робити не хочеться. Тому я <laughs> думаю, треба все прибрати, щоб було чисто, і тоді можна буде подумати про готування їжі. Хоча я особливо там нічого такого не готувала на сьогоднішній день, бо в мене був борщ червоний вчорашній і була ще також вермишель відварена. Я надіюся, що мотивація вам сподобається, тому що такі буденні дні звичайної жінки, яка весь час це все робить, інколи і не хочеться цього робити, але потрібно це робити. Тому я і сама люблю дивитись мотивації і змотивуватися, ну і люблю також знімати. Ну і після того, як я помила посуд, забираю все зайве з стільниці, і чайник, і е, доску.
Засобом скористалася, все запшикала і протираю стільницю, і також частину плитки, яка біля крана, тому що там завжди є плямки, є що витирати, тому що миється посуд, миється посуд і весь час задрипується. Ну і чайник теж стоїть, виходить, і біля плити, і біля умивальника, то теж краплі звідти летять. Ну і приступила я вже до плити, теж е, раніше готувала, то вже там і задрипалось, і плями такі були, що потрібно було час трохи дати, щоб вони постояли, відкисли. Ну і тим часом, коли я запшикала, щоб воно побуло, приступила я вже до умивальника, він теж засіб, мається на увазі, подіяв. Губкою гарно протираю. Засіб класний, мені подобається, як справляється. Не потрібно нічого там сильно терти, просто пройтися, гарно все промити і тоді витерти насухо. Теж люблю витирати повністю, щоб було чисто. І плиту вже доводжу остаточно до ладу.
Так, ну що ж, я вже тут поприбирала на кухні. Вимила вже цю плиту, бо дещо було поприставало так п'ятна. Чайник, стільницю, посуд помила. Ну так, я вже показала, що там на кухні поприбирала. Тут теж порозкидав і одяг, вже треба в пральну машину закинути. І так поприбирати все тут помити. Бо і печиво, вон тут навіть я іду і бачу крихти, да? <laughs> Біля слюнявчика печиво. І тут. Воно, здається, здалека не видно, а воно, ну, тако, як, як я кажу, свіжим оком, <laughs> то воно все добре видно. А також ще вчора випрала одяг, то сушиться. Вже там в мене є ще одна порція прати, але пізніше буду прати вже, коли це висохне. Бо е, не знаю, чи у квартирі волога така, ну, воно тут тепло в квартирі. Тобто у футболці я ходжу, не холодно, але воно не висихає. Ну, от, наприклад, так як влітку, то взагалі раз-два і висохло за день. От, а це довго, ну, як уже є.
І після того, як я прибрала на стільниці, бачу, що скоро обід, потрібно приготувати щось м'ясне. То були окорочка. А в мене на сковорідку вона невеличка, двадцять сантиметрів влазить три штучки, більше не влізе, то я вже так по-швиденькому дум-, думаю, спочатку замариную, постоїть хвилин десять-п'ятнадцять і тоді буду обжарювати.
То для маринаду я просто використовую сіль, приправи до м'яса. І також ще візьму, дістану соус теріякі. Небагато візьму трішки, для того, щоб скориночка така була гарна, кольорова. Ну і, звичайно, смак дає свій. Ну, там у більшості, мені здається, колір. І постояло воно хвилин п'ятнадцять, і я вже тоді поставила, щоб воно жарилось, зробила таку собі маленьку перерву, попила каву, поки воно там постояло. І тоді вже давай приступила до великого прибирання. Хотіла спочатку застелити просто диван, а тоді бачу, що простинь геть якась брудна, Діма їв. Таке ніби як печиво з заліпкою порозмазував, то я вже зняла простинь і просто застелила. От. І тоді вже приступила до улюбленої своєї справи, якою, якою я займаюся на день по декілька разів, мінімум два рази, це в обід і увечері. Коли дитина засинає, потрібно все поскладати. Мені здається, це улюблена справа кожної мами – складати іграшки. Ну, по-іншому ніяк. Дітки – це завжди, як то кажуть, що треба після них і прибрати, вони ще маленькі, ще саменькі не будуть складати. Звичайно, коли я кажу для Діми, що давай будемо складати, то він допомагає. Але мамине завдання поприбирати, скласти і все зробити по дому. Також приступила тут я вже до підвіконника, повитирала пилюку. І також я помітила, що на вікнах ніби так як хоче появлятися цвіль, то я вже так засобом пройшлася. Напевно, все-таки на кухні тут і вариться багато чого, то волога є, то, напевно, із-за цього. А можливо, все-таки залежить від вікон. Ну, я навіть не знаю. Хоча в мене вдома, ну, я маю на увазі в Україні, то я не помічала, щоб ем, біля вікон була цвіль. Не знаю. Ну, звичайно, теж там вдома потрібно було і провітрювати, і все. Тому що, ну, так як будинок. От, це не квартира, яка на етажах, де, ну, наприклад, там тепло і сухо. А тут не знаю. Ну і після цього я вже підмила в хаті.
От. І помила підлогу. Також я вже окремо тут зробила, хоча я так раніше ніколи не робила, але це зробила окремо там, де біля стола підмила, помила, поставила крісло, бо крісло тягати з місця на місце не дуже я люблю це, то я вже таким чином, думаю, помию, поставлю, щоб зайвий раз туди-сюди його не носити. Ну і вже домиваю всю підлогу. Мені подобається вже потім по митій підлозі ходити, тоді чисто, приємно, ніде ніяких крихт немає. Ну і основну роботу таку я закінчила, ще залишилося дзеркало. Теж засоб використовую і протираю, десь ганчірочки я свої залишила, просто протираю туалетним папером. Ну, на цьому все. Я надіюся, що вам сподобалась моя мотивація. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку. Ну і кажу вам до наступних зустрічей!